Яка метода дієвіша? Індивідуальна, яку використовують наші спецслужби, чи от така от сітка, коли от там закидаєш її, от хто зачепився, той і твій?
Тут комплексний підхід в залежності від результату, тому що ну, навіщо там вкладати більше, коли тобі потрібен зовсім інший результат. Mm-hmm. Якщо тобі потрібен хтось із інженерів, там, да, розробників певного виду озброєння, то зрозуміло, що такий мас-маркет він не спрацює. Тобто тобі треба шукати людину, яка має певні вади, там, або певні проблеми, або фінансові, або ще щось, щоб їй допомогти, вона допоможе тобі дати доступ до тих закритих матеріалів. І тут спрацьовує тільки поступове вивчення цього об'єкта, підходів, зв'язків, тільки індивідуальна, кропотлива, довготривала праця може передувати успіху. А для отаких от дезорганізацій суспільства, там пошуку людей, яка може там навести, зрозуміло, що їм це треба масово, тому що, бачите, у них десь три доби потрібно для того, щоб дорозвідати, скоригувати ціли, внести. Їм потрібна просто людина, яка може там з телефоном поїхати, подивитися, зняти, щось пошукати. Тобто, і коли вони будуть так довго шукати, хоча така агентура теж існує, яка була там ще і раніше завербована, там і на ідейних мотивах, чи якимось іншим шляхом, вони використовують такий підхід. От буквально викрито в повітряних силах майора, якого завербували через колишню дружину. От це от уже більш індивідуальний підхід. Я розумію, що там і ставлення до такого агента інше. Вони там вже опікуються його безпекою, там думають заходи, як унеможливити його викриття, і канали зв'язку зовсім інше застосовуються, закриті, забезпечені